Буде проілюстрований дитячими малюнками. Малюнки готують е, діти з інвалідністю, запорізькі діти. І посібник буде призначений для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку, е, який ми будемо використовувати в своїй роботі як в Запорізькій області, так і за її межами.
Що ви
Правди її там немає. Ми будемо телефонувати? Ні. А чому? Тому що Питання у патрона, бо він аж заснув, він хоче, щоб він побалакав.
А ми залюбки прийняли запрошення завітати до Запоріжжя, підтримати діток, провести е, низку заходів роз'яснювальної роботи по вибухонебезпечним предметам, оскільки Запоріжжя зараз перебуває під щільним вогнем, а частина Запоріжжя під окупацією, ворог е, безжальний, е, він мінує все, дитячі іграшки, дитячі речі, і діти та верства населення, яка дуже вразлива.